Ці крихітки – пацієнти відділення анестезіології, інтенсивної терапії та неонатального догляду Київської міської дитячої клінічної лікарні № 1. Вони не мають мами і тата. Однак за дітками доглядають медики лікарні.
Ну, наше відділення лікує найменших пацієнтів, це новонароджених. Відділення розташовується на двох поверхах. Перший поверх надає допомогу новонародженим, важким новонародженим, це реанімаційні діточки. Другий поверх – це сумісного перебування мами і дитинки. Ми приймаємо зараз не тільки, як там декілька років назад приймали діточок тільки з пологового будинку, а й новонароджених всього міста Києва, які хворіють і потребують допомоги.
А це реанімація. Двійнята, хлопчик та дівчинка, тут ростуть і міцніють. Невдовзі вони вже будуть поруч із своєю люблячою матусею.
Одного разу, коли ми тут хрестили дітей, ну, якось Господь благословляв, ставалися різні чудеса, і з багатьма навіть батьками ми понині перезвонюємося. Коли, власне, в чому полягає сенс життя, так? Це коли здорові діти. От тому нам дуже приємно, що ми як духовенство, як капелани можемо бути в цьому відділенні, служити, працювати, так, і дійсно тішитися радостями, які переживаємо всі разом спільнотно. Лікарі, батьки, священники.
18 жовтня відбувся чин освячення відділення анестезіології, інтенсивної терапії та неонатального догляду.
Як ти благословив від Авраама, Ісаака та Якова, нехай же на стінах цього відділення перебувають ангели твої святі і стережуть його лікарів.
Військово-медичний капелан Української греко-католицької церкви отець Віталій Воєца передав медзакладу гуманітарну допомогу від Патріаршої фундації «Мудра справа» та лицарів Колумба. Серед необхідних речей – зігріваючі матраци для новонароджених. Гроші на них пожертвували благодійники.
Дійсно, на наше відділення такі передали такі три матрацики, щоб нашим найменшим було холодно, яка б не була складна ситуація зимою з енергоносіями, щоб пацієнти дійсно мали це тепло.
З церквою, зокрема, нам дуже допомагав завжди отець Віталій. Скільки раз ми просили допомогу, жодного разу не було, щоб він нам відмовив. Він може сказати, що трошечки почекайте, я зараз зайнятий, але ніколи не забував наше прохання. Ми дуже йому вдячні за ту допомогу, за ту підтримку самим-самим найменшим, як кажуть, пацієнтам нашої лікарні, це новонародженим.